Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий проект від Binance, який вже зовсім скоро випустить свій токен, і ми зможемо абсолютно без вкладень отримати цей токен, пройшовши звичайну криптокомпанію. Тому прожимаємо лайк та підписку. В принципі, давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні теми по заробітку, а також інструкції до тих проєктів, які я роблю і взагалі з'являються в відеороликах. Допустимо, інструкція до сьогоднішнього проекту. Також вам хочу сказати, що в закріпленому повідомленні знаходиться навігація по каналу. І по цій навігації ви можете знайти в каналі, допустимо, там курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на 400 підписників, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Тому посилання на свій телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. Ну і назва цього проекту — це Ultiverse. Як ми бачимо, вона 362 тисячі підписників в Twitter, що є дуже і дуже багато. Хочу вам наголосити, що для такого проекту це реально дуже і дуже багато, тому що такі проекти, вони мало шиляться. І якщо ми бачимо, що дроп 2 25, тобто 25 лютого, ми зможемо отримати наш дроп. Що це як не класно. Давайте зараз, в принципі, розглянемо про те, як отримати цей дроп. Але ще трішки розберемося з Твіттером. Значить, ми пишемо, що тут інкубується Binance, тобто інвест пішов саме від Binance. Топові криптоінфли реально на нього підписані. І, в принципі, давайте починати оглядати сам проект. Сьогодні про це таку скритну пасхалку в сторіс в себе дав Антон Хексдранкер, один із засновників топу українського криптоком'юніті Double Top. Він, ну, коротше, ви можете зайти в Інстаграм чекнути. Но я вважаю цей проект гемом 2024 року. Я вважаю багато проєктів гемом 2024 року, і саме цей проект я зараз сідаю прям плотно воркати, тому що я його робив, але я на нього уваги не звертав. Але я побачив, що там і Маслов його викладав, і Double Top викладав. Я думаю, блін, проект без вкладень. Інкубується Binance. А що наше інкубувалося Binance? Ну, багато проєктів без вкладень, вони реально роздавали. Ну, взяти умовний Magic Square, $100. $100 це реально крутий дроп. Давайте, в принципі, перейдемо. Дивіться, переходимо зараз за першим посиланням тут по інструкції. Переходимо, проходимо звичайну банальну реєстрацію. У мене вже вона пройшла. Далі ми переходимо в Personal Information і тут просто підключаємо пошту, Twitter, Discord. Поки що все. Далі переходимо в Mission Runner і вибираємо тут, допустимо, любе. Ну, допустимо, я виберу Meta Merch. Нажимаю Details. Поки воно тут в мене є дуже багато різних завдань. Щоб нам їх відсортувати, я, допустимо, вибираю Ongoing. Тобто, які ще є не зроблені або зроблені. Як бачите, я їх вже тут зробив. Тобто, у мене тут пише Complete. Зараз. Тут Complete, Complete, і тут у нас Twitter є. Я переходжу.
Допустимо, нажимаю Verified перше завдання. Якщо я не Verified, то я просто підписуюсь на їх Twitter, як завжди. Таких завдань насправді є дуже і дуже багато. У мене щось поки глючить, но нічого. Я на їх Twitter підписаний. І на Twitter MetaMerge теж підписаний. Треба почекати одну хвилину. Знову ж таки, нема тут нічого тяжкого, значить ми зробимо інший квест. Допустимо, я виберу не MetaMerge, а виберу, допустимо, от це завдання. Тут у нас теж Bind Twitter to Ultiverse, Bind Discord to Ultiverse. Це просто прив'язати, хто не знає. Бачите, що я прив'язав. На їх Twitter я підписаний. Але знову ж таки, тут йде на мінус, тут потрібно чекати, якщо виконання завдання одну хвилину. Тобто приблизно, щоб виконати нам оцих 5 завдань, приблизно 5 хвилин потрібно почекати. Але давайте я вам поясню ще раз. Це проект без вкладень. Ми тут нічого не вкладаємо. Просто фармимо ці токени, які пізніше конвертуються в крипту. Нічого тут не потрібно вкладати. Я наполягаю на тому, щоб робити цей проект, ніж не робити, щоб скіпнути, а замість нього, допустимо, покрутити беру. Бера зараз дуже сильно лагає. Транзакції в день дуже тяжко проходять. Якщо робити беру, то робити дуже рано або пізньому ввечері, або ж все-таки ловити ці моменти в день, коли транзакції проходять. Замість того, щоб, допустимо, не знаю, зосередити свою увагу на бері, рекомендую вам зробити Ultiverse. Ultiverse, DeFi, 3Hub вже не встигнете, але саме Ultiverse я би вам рекомендував зробити це 100%, тому що в нас ще є час до 25 лютого, і 25 лютого ми ще можемо виконати ось ці всі завдання на цій сторінці і, в принципі, зібрати непогану кількість цих монет і взагалі дуже круто претендувати на дроп. Тому не лінимося, робимо цей проект. Взагалі, ну, я не знаю, ділимось з друзями, тому що за рефералів теж дають певні нагороди. І взагалі, тут реально завдання не тяжкі порівняно там з іншими проектами. Просто соціальні завдання. Це не Архам, ну, зараз, знову ж таки, прийнято всіх порівняно з Архамом. Це не Архам, це зовсім інший проект, але я вірю в те, цей проект взагалі ніде не зашилений. Тобто не всі телеграм-канали це викладали, не всі. Повірте, я слідкую за дуже багато кількості телеграм-каналів, не всі це викладали. І зараз я вважаю, що крипто-ком'юніті підключається і будуть робити цей проект. І я буду теж робити цей проект. Не знаю, з кількох аккаунтів, тому що завдань тут реально багато. Один аккаунт я зроблю точно. І я розумію, що якщо я зроблю хороший один аккаунт, значить мені роздадуть хороший дроп на цей аккаунт. Тому я вам рекомендую зосередити цю увагу на цьому проекті.
Зробити його, бо він без вкладень, ще раз кажу, без вкладень. Ну, годину, пів години в день ви можете на нього потратити, допустимо, у вас тиждень. Та ви за тиждень переробите всі ці завдання, якщо будете годину вкладати. Все. Тому рекомендую вам зробити цей проект, зробити інші проекти, там Chromatic Protocol, перейдете в ТГ-канал, знайдете. Всім бажаю гарного дня, бажаю вам жирного профіту, хто займається криптою, хто не займається, рекомендую заходити. І, в принципі, гарного вам дня. Всі посилання з цього відео, інструкцію і так далі, телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео.